Пане Андрію, спонсор каналу, але, на жаль, прогульщик. <laughs> Так, прогульщик. Планую приток повітря в цоколь, де майстерня, вікон немає, вхід з першого поверху. От ті, хто приходить на вебінари, знають, що буквально, може, два вебінари тому я надавав відповідь на це питання. Так. Приток, приплив повітря в майстерню через земляний рекуператор. Труба 160 довжиною 5 метрів лежить горизонтально з ухилом, щоб конденсат витікав за паркан від будинку на глибині 1 метр землі. Замало. В нашому кліматі, якщо, пане Андрію, ви в першій кліматичній зоні, вам треба було закопувати десь на 1,5 метра мінімум глибина. Чи краще під стелею сверлити отвор 160 на вулицю і кидати через коліно трубу вниз весна? Ні, це не краще. Це не краще, тому що я вже казав, що якраз коли приходить весна, тане сніг, багато опадів, повітря насичене вологою, і якщо у вас підвал буде холодний і ви потрапить туди оце тепле повітря, буде стільки конденсату, що ви будете в жаху просто. Тому і я і запустив в систему льоху повітря через рекуператор для того, щоб зменшити кількість вологи, котра потрапляє в саме весенній період. Значить, рекуператор – це не панацея. І, на жаль, от десь так ближче до кінця літа, коли ґрунт вже сильно-сильно прогрівається, і знову починаються десь там вже, може, дощі, ближче до осені, да, підвищується волога повітря, у мене в льоху конденсат вже з'являється. Не критично, але з'являється. Бо в перший рік це був жах. Таке було враження, що потоп, все потоне. І лише після того, як я зробив земляний рекуператор, це питання було вирішено, і зараз це не так сильно, але відбувається, коли ґрунт прогрітий. Наступне, я не сторонник робити земляні рекуператори в ті приміщення, де люди знаходяться довго. Я це казав. Подивіться, будь ласка, пане Андрію, вебінар про земляні рекуператори на моєму каналі. Він в доступі, спокійно заходите з фото, з теорії, як я це робив. І вентиляція льоху ще подивіться, вебінар є. От. І я там казав, що <clears throat> у мене декілька земляних рекуператорів зроблено на ділянці, і всі вони там, де я не перебуваю постійно. Тобто лише тимчасово. От максимум, що я можу бути, там 1, ну, 2 години, це в оранжереї, там, де у мене теж є земляний рекуператор. Тому я не сторонник, якщо ви в майстерні будете проводити багато часу, я не сторонник туди заводити повітря з рекуператора, тому що в рекуператорі всі умови для того, щоб утворювались бактерії. А бактерії – це токсини. І ви можете, не дай Боже, захворіти і навіть не знати чому.
Тому я не сторонник. Але якщо ви там проводите мало часу і все ж таки хочете, щоб було сухіше повітря, ну тоді так, тоді треба робити земляний рекуператор. Подивіться, будь ласка, відео на каналі, там є декілька варіантів вирішення цього питання. Значить, земляний рекуператор треба робити нижче глибини промерзання плюс 30 см, це мінімум, тобто тому 1,50 м. Це саме для того, щоб в зимовий період там не було мінусових температур, не було намерзання льоду. Ну, тому що лід – це накопичення вологи. Далі. Тому, якщо у вас рекуператор внизу, то ви, виходить, будете і заходити внизу. Ну, це раціонально. Звісно, що приплив повітря треба спускати ще нижче. Тобто, якщо у вас підвал він ще нижче, то тоді або ви рекуператор робите нижче, або ви робите опуск труби. Тобто, якщо труба у вас рекуператора заходить на цьому рівні, вірогідність того, що вам треба буде спустити вниз, вона залишається. Ви це робите або відкрито, якщо у вас немає іншої можливості, або ви робите це закрито, як ми це робимо от в наших проєктах. Тобто, щоб повітря потрапляло все ж таки в нижню зону, тому що це холодне повітря. Наскільки це є обов'язковим? Ну, я би не сказав, що це прямо так критично, от, але все ж таки, зважаючи, що це холодне повітря, то краще, коли конденсат утворюється тут внизу, а не тече по стінці. Просто от з цієї точки зору. Ну і ця труба, вона обов'язково повинна бути гарно утеплена, тому що по ній все ж таки буде йти холодне повітря, тому вона повинна бути гарно утеплена. Обов'язково. От тут. Так. А ні, повністю, краще повністю, щоб навколо не було проблеми. Ось так. Тобто, якщо є можливість, краще робити так. Звісно, що такі от великі штроби, а ця труба доволі великого розміру, ви можете перейти на плоску трубу, тому що у них є перехідник, який виглядає ось так. Тобто ви заходите сюди круглою трубою, а вниз вже пішли розводити плоскою трубою. Тобто ось тут у вас стоїть перехідник в цьому місці, і далі ви вже проходите плоскою трубою, тобто великий переріз, але маленька товщина, щоб зменшити розмір штраби. Ну і простіше утеплювати прямокутник ЕППСом, ніж круглу трубу, звісно. Тобто ми робимо ось таким чином. Тобто в ґрунті йдемо круглою трубою, а в стінках ми переходимо на плоску трубу. Вона там є різного розміру, можна вже підібрати під вашу площу те, що вам потрібно. Так, зрозуміло з цим. Ну і раджу, нагадаю, подивитися два вебінари: земляні рекуператори і вентиляція льоху.